Друзі мої, вам вітаннячка. Розпочався другий день турніра, трьохзірковий, по, по, дуже швидкий, без синіх. Чуть не сказав <laughs> потужна атака. Оборона впевнено в А. Напали три рази і добре. Будемо розпочинати. Е, так, <laughs> це, це ця стрьомна команда. Стрьомна, але вона мені подобається, якщо чесно. Просто мені не подобається, що тут мало кольорів. І якби забрати зарелку. Блін, і Фаєс зелений. Долгун це класно, він зарядник, він не дуже сильно підходить. А не докачана. Стой, Кайлані треба буде якось качнути. Ну там знизу можна не дивитися, це я вже поліз. Давайте пенька візьмемо. Так, я хоч правильно пенька взяв, да. У нас на підхилі один Джолі. Мені не подобається, що хіла мало. Можна взяти пенька, можна взяти Хельге. Давайте візьмемо пенька. Так, а тут, а тут, а тут ми не то. Ось так зробимо. Ні, ніфіга. Там же Джолі є в кутку. Будемо вбивати Джолі. Хочеться якимсь разнобоєм, звісно, пограти. Давайте ось таке комбо непогане зробимо. Кольори підходящі. Далі ми можемо сюди поскидати. Можна так сказати, що більш-менш безпечно.
Так. Ось так. Так, я думаю, краще дати її їм ультанути. Краще дати їм ультанути. Угу, давайте на ось так. Треба якось свого збирати Джоліка. Де, ну той хрич знов не ультанув. Коротше, ладно. Зараз перезарядимося. Ой-ой-ой. Ще чотири хода, да? Давай, ну, ще тебе зарядим. Джолі зараз виб'єм. А, ніфіга собі, оце він тулить під Брієною. Ой, під Брі... А, ну да, все, <laughs> все вірно. Я вже заговорив, говарююсь. Так. Давайте похилимося. Тут переключатись пора. Давайте переключимося. Тільки медведя включати не будемо. Вбити він мене і не вб'є. Я хочу, щоб він мені розгін дав. Розгін по статах. Так. Ой. Ти ще ресаєшся? Другий раз. Ну, бий ще раз. Давайте бадабум. Ще хоче вдарить, напевно. Да, хоче, хоче. Ось ти який живучий попався. Так, погнали далі. Хм, нічого цікавого, погнали так.
Давайте фіол взриваємо. Там п'ятірку зелену зламав, до речі. Ну, я не думаю, що це нам так важливо. Ну і добре. Ой, шістдесят чотири. Фіга ся ти. Бомбанув. Видно, чому почали ставити оцих персонажів безкостюмних, тому що натягали в порталі. А костюми ламати на альфу не хочуть. Ну, то таке. Я б теж не дуже хотів би. Угу. Давайте так. Треба ще когось вистебнути. Я не хочу знов. Таке я не хочу. Тихо. Медведя включати. Його зараз вб'ють. Угу. Так, тепер потрібно. Я можу вбити Пріску, можу вбити цього. Я не знаю, кого мені вбити. Давайте цього вб'ємо. Угу. Можливо, ось так. Нормально. Надо було перевключити, да? Да. Ну да ладно. Не спіша. О, ну дякую за підвищення урону. Тик. Так, сюди. Красотка. Пора закінчувати.
Чим от Бальтазар непоганий такий, чим е, це вистьобувати, вистьобувати якихось хілів по кутках. Та й взагалі, щось тут, блін, та вот. Не перебор, ні? Угу. Роуз Пі. Пі-пі. Там той розподіл буде зняти погано. Добре, давайте. Можна було щось типу. Щось типу фіолетового придумати. Але я не хочу. Давайте зелених своїх зарядимо. Так. Угу. Лишакове полетіло, ну нічого. Бальтазару накидали божевілля, божечка. От тепер буде тяжко. Угу. Так. Аж мені це все не подобається. Зараз, якщо ще я їх хильну. Блять. По-другому не скажеш. А що я вдарив? Що я вдарив, бляха?
Твою мать. Я вже тут ні хрена не зроблю. Ну все, хіла нема. Дякую, блядь, за камінець, коли він уже нахер не треба. Та що ж це, блядь, таке? Та, добре. Погнали далі. Весь настрій зіпсували. Да було фіол брать. Недооцінив я того придурка в кутку божевільного. Блядь, хто казав, що він мало б'є? Нормально він лупить. Та вже в сраку мені той фіолетовий не потрібен. Давайте якось так. Ну, звісно, я не добив. І зараз буде, блядь, хіл.
Ну, потрібно його дозарядити. Ну, а чим я маю то все вбивати? Та це все. Коротше. Тут знімати щось треба, оцю, по-моєму. Клон, блін. Іди нахуй отсюда. Ніякої користі з тебе. Щось мені здається, зараз є. І з пенька ніякої користі не буде. Я щось до цей біліт ще прицепився, можливо, блін, нафіг вона треба була. Взяв би хіла собі дей. Жив би спокійніше. Так. Ти диви. Ще й перед хілом добило того, кого треба. Після двох то заливів. Ладно, можливо, то я поспішив. Ну, так уклонятися теж не можна. сорок п'ять відсотків це...
Я вон грав п'ятірками фавнами, там п'ятдесят п'ять відсотків уклониться від ульти. Ну чогось вони не уклоняються. А тут вони від міньйонів навіть ухиляються. Блядь, це перший раз, да, я пенька зарядив. Та, блядь, цю не протис. Ну то вже все психи. Мені що головне? Мені ж головне, саме головне один раз залити. І потім все буде нормально. Ну, може два. Потім можна і грати, навіть не думати. Так, так і... <laughs> Охерею, блядь, з тим уклонением. Так, добре. Хоча ніфіга не добре. Дві нулі не таких. Здавалося б, на ком, блядь, на ком? Бля, вони мене преслідують, блядь, чесне слово. Не один раз я заливаю саме, блядь, цьому альянсу. На турнірах. Добренько, дякую всім за увагу, вибачайте за нецензурну лексику. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, миру, щастя і добра вам.